Володь, в мене питання. Дивись, а можеш отак для прикладу нам розказати, от куди ти йдеш?
Мгм. От що я хочу, допустимо? Я хочу спокойства на душі. Я хочу комфорту. Я хочу свободи.
О.
Куди я йду тут, да?
Угу.
В бізнесі. Ну, дивись. Я тут йду, щоб в першу чергу забезпечити собі якусь фінансову подушку.
Подушку.
Та в першу чергу в мене ціль зараз мінімум п'ять тисяч доларів, щоб я міг спокійно не переживати, щоб в мене міг я дати там певну і кількість грошей своїй дівчині, щоб я міг дати певну кількість грошей своїм батькам, щоб вони не ходили на роботу. От, і щоб я міг щось відкласти і жити спокійно. Це перше, куди я йду зараз. Друге, в ідеалі я би хотів вийти там на десять тисяч доларів, і мені би цього хватило отако. Далі, куди я ще йду? Я би далі, що би робив? Вийшов тут на дохід, відповідно, в мене звільнилося би більше часу було. Йду до того, щоб збудувати тут команду, які би були самостійні лідери, які розвивалися, з якими би я ще сидів і за ними, як то кажуть, не, не встигав. Далі я йду для того, щоб збудувати таку ж сім'ю, щоб сім'я моя була забезпечена, щоб моя дитина нормально отримала ту саму освіту, щоб я мав час з дитиною час проводити, був прикладом для дитини, був батьком, бачив, як моя дитина росте, от туди я рухаюся зараз. Не хочу так, як мій тато там з шести років не брав участь в моєму е, вихованні. Я туди хочу рухатись. Я йду туди, щоб передати якийсь досвід своєму синові, своєму ба... там, дочці, щоб вони захоплювалися мною, щоб вони гордилися мною, що от в мене такий тато. Не так, як, ну, там, та, що тато нічого не добився, ну, так, як всі ходили на роботу. Щоб мені не було встидно дійсно. Я хочу, ну, щоб наша сім'я, який змінився род сім'ї навіть. У мене там десь прабабка чи прадідо, вони були з якогось там роду, вони були там, не пам'ятаю, голова там сільської ради хтось був, хтось ще якісь, ну, великі посади обіймали, розумієте? А, на, а мій род, так виходить, що я взагалі якийсь, ну, бідолага, тато там скитався, мав теж дві вищих освіти і зараз сидить вдома і бухає, я кажу, як є, хоч мені стидно говорити, там, мама теж особо нічого там, ну, не хоче, боїться щось нове починати. Я їх в цьому взагалі не, не критикую, не осуждаю їх, тому що колись мене нервувало це, я тримав на батька гнів, тобто я думав, що батько мені щось должен по життю, чого він мені там, чого ти так, тато, наприклад, в мене було на нього гнів, кажу, тато, чому ти так своє життя докотив, ти ж маєш дві вищих освіти, ти міг зараз працювати, я би, ми би міг, я би міг швидше стартанути в житті, ти би міг допомогти мені, а я сам карабкаюся.
Ти би міг мені підказати, якийсь досвід, якісь там фінансами допомогти. Ну, а я не хочу цього, я хочу от змінити цей рід, щоб це було по-іншому, от туди я рухаюсь. А де це мені дасть? Це дасть мені в кораловому клубі, тому що тут є розвиток, тут є оточення людей, я знайомлюся з іншими людей, людьми, яких є класний досвід в інших сферах, які допоможуть мені там розвиватися ще по-іншому. Наприклад, через мережевий я познайомився з Віталієм Брінкманом, таким чуваком, який мене прокачав, наприклад, по в нього є такі курси «Родителі це святое», яким я приходив, оце якраз я пройшов оці з батьками, в мене були там погані стосунки і так далі. Вот, вот куди я рухаюся. Далі я рухаюсь просто, щоб потім подорожувати, навч... бути прикладом для людей, навчати людей, от так, також віддавати щось їм, створити якусь школу прикольну також. От я би, наприклад, я от Віталія Брінкмана хочу, ну там, я вже так забігаю туди наперед, в свої ідеї розказую. Я би хотів участвувати в його школі, допустимо, там «Родителі це святое». Тому що вона мені дуже багато чого допомогла, поміняла. Я би хотів просто брати участь в його цій школі, навчатися і, наприклад, розказувати. А для цього треба мені час, знову, треба фінанси для цього. От куди я рухаюсь. Тут треба досягнути в коралі, вийти на якийсь дохід, відкрити ще якийсь собі бізнес, щоб, який би мені просто приносив задоволення. Наприклад, я там мріяв колись барбершоп відкрити, потім збоку, щоб там був одяг чоловічий різного роду. Чоловічий одяг, там всякі такі причандали, чоловічі стрижки, там одяг, прикид, щоб то було все в такому одному. У мене така теж мрія. От туди я, наприклад, рухаюся. От це мене стимулює, тобто, щоб не зупинятися. Я вірю в це, що воно буде колись. Що я буду колись сидіти, діти, в мене все буде хорошо, діти будуть приходити, тішитися до мене, такі класні батьки, приїжджати в гості, ми будемо собі домик біля озера якогось, маленький буде в мене такий домик, ми собі там з жінкою будемо собі балдіти, в мене буде джип, я собі буду в місто від'їжджати, приїжджати, розпалювати вогонь, я дуже люблю дрова рубати, сидіти, я люблю природу, сидіти собі просто кайфувати, ходити на рибалку. <laughs> От в такому плані. Задовольняти свої якісь потреби, такі мрії дитячі, бути корисним людям, щось робити корисне, допомогти своїм дітям. Та й все, ну такі якби банальні, банальності, я думаю, як всіх. <laughs>